Так, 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 а ну, що тут, яка в нас погода? Начебто, начебто досить непогана. Друзі, слухайте, сьогодні мені здається, що чудовий день для того, щоб вийти на полювання. Якщо мені вдасться вполювати цього оленя, якого я не зміг полювати минулого разу, то моя колекція буде на сто відсотків зібрана. Дивіться, у мене тут є ось такий трофей, це голова зомбака. Я її здобув дуже-дуже давно, і це був мій перший трофей. Далі був оцей ведмідь. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. На нього я ходив на полювання три рази. Два рази ледь не загинув, і на третій мені вдалося його завалити, ну і власне забрати собі його голову як трофей. І ще є в мене ось така горбуша, це риба, яку я виловив ось там біля ось оцього дуба. Бачите, отут він стоїть, отут я стояв і отут я спіймав цю рибу. Вона дуже величезна для свого виду, і їсти її було, ну, таке собі. Ну, типу, вона дуже смачна, але прикро було б не залишити собі такий чудовий трофей. Тому я її перетворив на трофей, і вона тепер у мене тут висить. Мені не вистачає тільки голови оленя з велетенськими рогами. І я на нього вже ходив на полювання, але я промазав, уявляєте? Я зробив постріл, але не влучив. І це просто максимально прикро, от наскільки це можливо. Тому, якщо у нас сьогодні непогана погода, нема дощу, нема вітру, це просто супер. Це означає, що ми йдемо сюди, беремо зараз гвинтівку, беремо е, човен, беремо фотоапарат, беремо також набої і беремо мій такий е, німецький камуфляж. Я його прикупив, бачите, у мене такий яскравий скін, але з цим камуфляжем начебто можна навіть і замаскуватися, десь отак лягаєш і все. Тебе майже не видно. Сподіваюсь, що це якось мені допоможе. А фотоапарат мені для того, щоб брати і отак зумити щось, бачите, як бінокль його використовувати. Це досить е, непогана річ, я скажу вам. Так, ну що, давайте виходити. Отже, давайте рухатися у напрямку, де я бачив оленів останній раз. Це було ось за цією горою, там є така галявина, і на неї нам треба буде якось вийти. Сподіваюсь, олені там теж будуть, бо якщо нікого нема, то потрібно буде шукати в іншому місці, а до нього йти, ну, далеченько. Воно знаходиться за оцим лісом, там також є галявинка, і можна туди піти і пошукати там оленів. Отже, десь тут, ось тут я бачив оленів, але зараз нікого нема. Може, їх просто не видно і треба ближче підібратися. Зараз будемо дивитися. Стрибаємо в човен і повний вперед. Сюди, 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 сюди. Опа! О! Тихо. Тихо, бачу два оленя, бачу два оленя прямо по курсу.
Бачу, там, там ще рога третього оленя, нічого собі. Це ж трофейний екземпляр. Так, давайте, я не знаю, давайте якось спробуємо підплисти ось сюди, може. Так, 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 а ну обережно. Вилазимо. Так, ось і ти, друже. Як же ж тебе не промазати? Давайте я лягу зараз отут. Лягу, прицілюємося і, будь ласка, тільки не мимо. <gasps> О, влучив! Нічого собі, я подумав, що вже все. Так, стрибаємо в човен. Швидко, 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 швидко. Оці, вони що, на сонці підсмажилися? Голову їм напекло, чи що? Так, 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 сюди. Де голова? Голова з рогами, ось вона, забираємо. Забираємо і... Почекай, не забрав. Забираємо і тікаємо звідси. Нарешті, дивіться. О, які роги в нього величезні. Друзі, це полювання. Це було останнє полювання, і воно, воно успішне. Я не знаю, я дуже радий. Я дуже цьому радий. Давайте зараз повернемося додому і десь поставимо оцю голову. Трофей потрібен займати е, максимально, максимально крутецьке місце. Так, сюди, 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 вертаємося. Я подумав на секунду, що я знову зробив постріл мимо, але ні, я влучив. Влучив, я навіть не знаю як, пощастило, напевно. Так, майже вдома. Сьогодні, так, треба зараз буде відпочити десь хвилин тридцять, повалятися на ліжечку, і потім можна піти до селян туди у кафешку, замовити якусь там страву і поїсти це все діло. Так, ну що, куди тебе поставити? Треба десь якесь нормальне таке місце. Може взагалі отут бабахнути? Та ну ні, його вкрадуть тоді. Його сто відсотків вкрадуть, бо ці роги вони ось тут. Давайте. О, нічого собі! Оце я так розумію, оце, оце нормально. Тепер в мене тут є голова оленя з ось такими величезними рогами. Супер, друзі, це просто, я не знаю, може я ще сплю? Може я ще сплю, реально це мені наснилося, але ні, це не могло мені наснитися. Я зробив постріл, я влучив і отримав цей трофей. Добре, давайте знімаємо з себе все. Е, як я і сказав, зараз трішечки відпочину. Бо щось емоції, емоцій дуже багато в мене було від цього. Треба якось перевести дух. І можна буде піти до селян у кафешку і відсвяткувати це все смачненькою їжею. Ого, щось трішечки темнувато вже. Скільки я спав? О! Що? Почекайте, вже вечір! Майже сонце сіло. Так, нічого собі, а як так-то? Я ж на трішечки зовсім приліг сюди, думав, тридцять хвилин поваляюся і все, але селяни там ще стоять, тому я думаю, що кафешки ще працюють. Чудово, але що зі мною? Я себе... Що? Я що, вище став? Чи... Що? Що зі мною? Почекайте, чого я оленем став? Я перетворився на оленя? Ні, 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 тільки не це, тільки не це, як мені? Як мені назад повернутися в людину?
Капець, який це жах! Слухайте, подивіться, у мене такі копита, у мене такі рога величезні, такі якісь кігті, лапи, чи що це таке, пальці? Три ряда сердець. О, ні. І п'ятнадцятий рівень. Ні, я що знову з кожним рівнем перетворююся на якусь потвору? Чому на оленя? Чому не, я не знаю, на щось прикольне? О, ні. Почекайте, скільки... Ого! Стрибок, швидкість, сила, регенерація, кількість здоров'я, що? Так, почекайте. Треба... Я хочу їсти, але я хочу їсти травичку. Вона... О, вона така соковита та смачнюча. Почекайте, такого ще не було. Я ніколи в житті не їв траву. Це що за фігня? Мені прямо хочеться її їсти. Так, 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 я як справжня газонокосилка зараз буду. Сюди, сюди, сюди. Ось так, ось так, ось так. А квіточка? Ммм, вона така солоденька. Це що, був десерт чи що? Давай ще одну. Оп, сюди зриваємо. З'їдаємо, о ні, друзі. Це якась фігня. Я не хочу... О-о-о, як я високо стрибаю. Я не хочу бути оленем. Це ж... Це що таке? Я так не домовлявся ні з ким. О, ні, і що мені тепер? Як мені людиною стати назад? Чекайте, мені захотілося м'яса. Я не знаю, мені хочеться їсти. Так, це реально проблема. Тут є якісь звірі? Алло? О, бачу, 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 бачу корову. Не одну навіть. Так, ану сюди йди. Сюди йди до мене, корова. Зараз я, ану, ням. О, це вже було ням, ням. Це вже було набагато смачніше, друзі. Ням, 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 ням. О! Що? Я... О, ні, п'ятдесятий рівень. Хто я? Я... О боже, хто я такий? Я якийсь демонічний олень чи що? Що з моїми зубами сталося? У мене... У мене стало більше пальців це раз. У мене зуби стали як якісь капкани. О ні, що це таке? Як мені? І Міки поруч немає. Як мені цей вилікуватися? До вчених дуже далеко. Просто лівою, правою, лівою, правою, але щось... Фу, а що воно таке несмачне? Щось оця трава несмачненька, слухайте. Тепер мені більше не хочеться трави. А хочеться, я не знаю, ще... А ще корови тут є, ні? Корови? Гоу! Повинні бути десь ще корови, ні? Я думаю, що їх тут повинно бути дуже багато, але нікого, на жаль, не... О, почекайте. Я помітив свою їжу. Ось тут ще є, це альпаки. А ну сюди. Зараз ми скуштуємо їх, які вони будуть на смак. Ого! Та ви ще смачніше, ніж корови. Нічого собі, їх тут стільки. Так, це супер. А ну, сюди, зараз я спробую наїстися, але... Ні, я відчуваю, що я роблю щось не дуже добре. Це реально погано. Навіщо я їх їм? Я не хочу їх їсти. Я в голові не хочу, але цей олень, він начебто сам ходить і, і їсть усіх оцих альпак.
Капець, друзі. Це велетенська проблема. Це реально мега проблема. Навіть оцю маленьку з'їм. Вона навіть була смачніша. Що це таке? Може ще давайте? Ану, тебе скуштуємо. Це що я? Оце так скуштував. Скільки в мене сердець тепер? Нічого собі, почекайте, чотири... Сім рядів сердець? Так, слухайте, я, здається, перетворився на якусь потвору, на якогось мегамонстра. У мене... У мене просто череп видно. Ого, як я стрибаю високо. Так, слухайте, ні-ні-ні-ні, куди він біжить? Цей олень, він біжить. Ой, це вже не я, не, начебто ним керую. Я тепер, начебто, знаєте, уявлення у голові, голос в голові і все. Він йде до селища. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він що, хоче з'їсти селян? Так, здається, він йде їсти селян, друзі. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не, не можна їсти селян. Капець, ой, що зараз буде, як я буду потім тут жити? Так, опа, все, мінус селяни. Мінус селяни. Біжіть, біжіть, вони мене чують? Ні, так, сюди. Боже, скільки ж ця потвора вже зжерла селян. Так, але ця потвора це фактично я. Слухайте, я у величезній небезпеці. Так, треба цього з'їсти, цього сюди. А коли вони закінчаться, усі ці селяни тут, я піду шукати наступне селище, щоб поїсти там. Дивіться, скільки тут ще їх. Оп, я зможу з'їсти зараз прямо усіх абсолютно.